Так, друзі, всім привіт! В цьому відео сьогодні хочу показати, за скільки часу заряджається автомобіль Рено Зоє. Зараз нас уже потепліло, квітень місяць, сьогодні вже двадцяте число. На вулиці в нас температура плюсова, дев'ять градусів. Вдень плюс-мінус може бути трошки тепліше. Одним словом, морозів вже немає. Значить, у мене тут залишився мінімальний запас хода, орієнтовно там десь десять-дванадцять кілометрів. Ну і на попередньому заряді я зміг наїздити сто тридцять три кілометри. Було б, звісно, трошки більше, але я вчора ввечері трошки там вже поспішав додому, ну і дозволив собі їхати не зовсім економно, там десь орієнтовно до ста кілометрів була швидкість. Це для цієї машини забагато, не економно, тому, відповідно, більше спалюється цей запас хода. Якщо їздити економно, кілометрів сімдесят, то тоді вона, ця машина, може проїжджати трошки більше. О, тому вийшли такі результати. Ну і я хочу показати, якраз ось вже стою на зарядній станції, ще не встиг підключитися. І подивлюся, скільки на сьогоднішній день при такій температурі, весна вже, плюсова, значить, скільки часу потрібно для зарядки цього автомобіля. Тому що зазвичай я відповідаю до півтори години, багато хто буває запитує у мене. Тому цей час, як уже показує практика, я вже неодноразово, цей час може бути навіть менше. Я думаю, що орієнтовно це до години часу. Що ж, тому побачимо. Я йду підключу автомобіль, включу секундомір на своєму годиннику, ну і будемо бачити, за який дійсно час цей автомобіль зарядиться. Ось якраз можна побачити у відсотках. Так, це коли я підключив конектор, ще не запустив запуск, щоб заряджався автомобіль, показує сім відсотків залишок батарейки, що в мене залишилось по заряду. Так, зарядка вже пішла. Значить, прогноз пише на годину і тридцять хвилин. Я свій секундомір додатково включив, щоб конкретно знати, скільки вона в мене буде заряджатися. Ой, ну і постараюсь прийти раніше, поки буде заряджатися, я встигну сходити додому. О, ну і так само подивлюся, скільки буде коштувати вартість зарядки, тому що багатьом цікаво, скільки обходиться повна вартість зарядки. В даному випадку на сьогоднішній день, конкретно на цій станції, тариф дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за кіловат. В порівнянні з минулим роком це було дешевше, пам'ятаю, по сім дев'яносто дев'ять заряджався. Що ж, побачимо, що вийде по підсумку зарядки.
Так, ну що ж, дивіться, п'ятдесят дві хвилини часу я підійшов до автомобіля, і він у мене вже заряджений. дев'яносто дев'ять відсотків показує. Зараз якраз відкрию, покажу, що це дійсно так. дев'яносто дев'ять відсотків. Більше е, сенсу чекати до ста немає, тому я відключаю і подивимося, який прогнозується запас ходу в мене. Так, ну ось ми бачимо, після зарядки прогнозується на сто п'ятдесят три кілометри. О, я якраз обнулю зараз. Обнуляю завжди після зарядки, де наш цей рычажок підрульовий. Обнуляю, зажимаю і збивається мій оцей денний пробіг. Щоб я бачив кілометраж, скільки я е, зможу проїхати на цьому заряді. От, тому ось така ситуація. Так, ну і добавлю ще, що це обійшлося по вартості. Значить, ця вся зарядка обійшлась мені в сто шістдесят сім гривень і дві копійки. І зарядилося мені сімнадцять і шість кіловат. Ось такі вийшли результати. Ну і мені цього, я впевнений, вистачить, якщо я буду їздити не економно, не літати, на сто п'ятдесят кілометрів вистачить точно. Це в умовах на сьогоднішній день. Коли потепліше, я думаю, з приходом літа буде ще тепліше, і запас хода, я сподіваюся, він має бути більший, так як це було минулого літа, коли я тільки починав їздити на цьому автомобілі. До речі, а де ви заряджаєте свої автомобілі? Вдома чи на комерційних станціях? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво подивитися, що у вас також виходить по вартості. Ну і скільки людей все ж таки заряджають вдома. Тому що дуже великий сенс економії користування електромобілем в тому, щоб заряджати його саме вдома. Я, на жаль, поки що не маю такої можливості, тому заряджаю його поки що лише на комерційних станціях. Рідко коли заряджаю десь там в домашніх умовах. Поки що ось така картина на сьогоднішній день. Дякую, що подивились моє відео. Залишайте коментарі, пишіть, що вас цікавить. Постараюсь для вас щось знімати, щоб був якийсь контент для мене, ну і для вас цікаво, щоб могли переглянути ту тематику, яка дійсно вас цікавить. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі!
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.